Леся Українка, конвалія. Розславкою конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під вітям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою. Паночка балу ой на весела я, Музиченька грає. Конваліїш та музика, Бідне серце вкрає. Тож паночка веселому в вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія, Прощай, гаю, милий, і ти, дуба, мій високий, друже мій, єдиний, та й замовкла. Байдужою. Панночка рукою, тою квіточку зів'ялою кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, Згадати твою конвалію, як щастя менеться. Недовго йти, моя панночко, будеш утішатись та по балагу веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялою залишить байдуже.